Одна дівчина в пастора якось спросила. Відбивалась печаль на лиці молодім. Тяжко хворий мій тато, втрачає вже сили. Помоліться за нього, прийдіть у наш дім. Як служитель прийшов до недужого в хату, він побачив, що хворий на ліжку лежав. Запах ліків наповнював цілу кімнату. Біля ліжка навпроти стілець там стояв. І подумав служитель: до приходу мого готувались, напевно, раз стільчик стоїть. Ви чекали мене? Запитав у старого. Ні, а хто ви? Почув тихий голос в ту мить. Я служитель, і мене запросила ваша донька, щоб ми помолились за вас, за здоров'ячко ваше, за зцілення тіла. Біля ліжка я стільчик побачив і в той час припустив, що чекали ви мого візиту. Ой, так, стільчик, промовив слабий чоловік. Я попрошу, не важко вам двері закрити. Пастор двері закрив, сівши неподалік, приготовився слухати. Хворий продовжив. Я нікому ніколи про це не казав. Все життя я прожив і відкритись вам можу, що до Бога молитись не вмів і не знав. Я до церкви ходив і чув, що там говорили, що молитва рятує людей від біди, що вона робить чудо, бо в ній дивна сила, що молитися треба постійно, завжди. Та не міг молитов тих я запам'ятати. Не виходило в мене, а час все летів. Перестав я молитись. А якось на свято свого друга хорошого раптом зустрів. І мені він порадив: молитва, мій любий, це розмова із Богом душевна, проста. Спробуй сядь на стілець, а навпроти стань другий. Уяви на цьому місці Ісуса Христа. Та дивись лише з вірою, не сумнівайся, нерозумного в цьому нічого нема. Все йому розкажи і його прислухайся, бо ж в Писанні слова він сказав недарма: я завжди з вами буду, постійно моліться, тож йому ти розказуй все сам, як мені. Я послухав, і сподобалось дуже мені це. І тепер кожен день із Христом в тишині розмовляю годинки зо дві, але тільки, щоб не бачила донька, вона не збагне, бо признає тоді, що я став божевільним і у дім для безумних спровадить мене. Пастор вражений був від почутого хворим. Він молився за нього і благословляв, і сказав, що такі вести бесіди добре, і щоб з Богом і далі він так розмовляв. І додому пішов, закінчивши розмову. Після цього минуло лише декілька днів. До його підійшла донька хворого знову і сказала, що тато цей світ залишив.
Він із миром пішов? Запитав у неї пастор. Я вважаю, що так. Вдень я йшла в магазин, він покликав на мить, обійняв і сказав ще, що мене дуже любить, а потім один залишився. Вернулася я за годину і знайшла його мертвим, та його кінець видається мені нез'ясованим й дивним. Біля ліжка у нього завжди був стілець. Видно, що перед смертю зібрав він всі сили, відірвався від подушки і на стільчик в той час положив свою голову. І там зупинилось його серце, промінчик життєвий погас. Ось таким я знайшла його. Знати я хочу вашу думку про це і розгадку знайти. А священник сказав, витираючи очі: дай Бог кожному так від землі відійти. Цей стілець біля ліжка, він був непорожнім. І скінчилась на цьому історія та. Як прекрасно було б, щоб відходячи кожен свою голову клав на коліна Христа. Слава Богу.